Усім усім величезний привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте березня, і я ще не встигла посіяти ось такі капусти. У мене тут ціле відеречко, броколі я ще не сіяла, савойську. Ранню ми з вами вже посіяли. І ще буду сіяти ось таку капусту синю калібос. Знаєте, у нас якось так погода змінилася, то в нас ішов сніг, то в нас був дощ. І ось іще таку капусту, дві пачечки я купила. І середньої ще хочу посіяти. У мене тут насіння куповане. Ось, дивіться, іще є середня. Тому хочу трошечки посіяти іще середньої капусти. Мені здається, що якраз е, середина березня добре сіяти ранню, а під кінець будемо березня вже сіяти пізню капусту. Тому ось моє ціле відеречко. Йдемо зараз на вулицю, будемо підготовлювати грядки і будемо сіяти ось іще різні-різні капусти. І савойську, і брюссельську. Тому все, йдемо на наші грядки з вами. Так, ну що, взяли ми ось середню, будемо зараз сіяти нашу капусточку. Ось у мене є і небагато, йдемо сіяти. Якось так вітер дує, слухай, може позносить. Так. Так, два. Тепер буду два посіяли, загортаємо і будемо далі сіяти. Будемо.
Тепер різні сорти капусти я розділяю синьою. Ось у мене синя капуста, червоноголова, і тепер буду сіяти її. Два рядочки посіємо ось цієї синьої капусти. Розділю.
Не оброблена?
Зараз гляну, не знаю. Ні, не оброблено. Обично не оброблено. Погано трошки сіять, бо її не видно, вона така темненька-темненька. Так, і де ми тут не досіяли, от ось тут.
Ти савойську будеш сіяти, а?
Да, зараз буду сіяти савойську. Все, синьої два рядочки посіяли. І у мене ось тут савойська ось така. Так, іду, вертаю ось цю на місце. Защіплюю і записуємо тепер савойську. Так, все, ідемо сіяти. Савойської теж скільки будемо рядків? п'ять, шість, да, сіяти.
Десь так зараз посію. Чотири поки зробимо.
чотири, сім, чотири.
Густува.
М?
Густува посіє.
Ні, нормально.
Тако бери чотири радочки до половини, і потім далі ходить.
Тож я ж так теж хочу, бо бачу, що я кожен раз ходиш, то топчеш грядку.
Ну, що ходить? Посіяла до половини, далі переступила, посіяла знову.
Хочеться з пакета набрати більше, а посіяти рідше. Вічна дилема у нас. І густо погано, коли насієш.
Щоб що воно сходило.
Ну да.
Що воно ж.
В ґрунті воно сходить по-іншому, не так, як вдома пророщуєш, тепленько.
Все.
На городі холодно, інколи сходить, а інколи і притупляється чомусь в рості і не хоче сходити. Все, закриваємо.
Зараз ще зроблю два рази.
Угу. Ну, ми синьою розділяємо, то буде видно де яка.
Ага, ручкою брати.
Угу.
Тупо погано робить.
Ну, бо ходиться і, виходить, затупується земля, втрамбовується. А у нас ще сорок п'ятий одітий, то дуже-дуже погано. Таке трохи так широко, ні?
Широко.
Ну, хай буде цих два ширше.
Трошки я сказала, що вони такі вже. Це ж капуста.
Так, все, ще два рядочка. Досіваємо.
Може, ще більше, ні?
Ні, тут що остальні не влізуть капусти. Ще з пачки треба посіяти.
Яка ж то була цвітна капуста, що така гарна росла у нас цього року.
Не знаю, якусь купляли.
Сноуболд.
Ні, ні, ні. Все. Так, дивимося, що в нас тут. Ти не бачила, де я прищепку положила?
Не знаю, на у мене в кармані є ще одна.
Десь згубила вже прищепку я. Так, все, посіяли савойську. Тепер будемо знов сіяти синю. Сіємо синю. І ще нам треба посіяти.
Бери, відділяй синю зараз.
Да-да-да, зараз. Ще будемо сіяти ось броколі. Так, треба написати, що в мене є два рядочки. Так. Все відділили. І тепер будемо сіяти. Броколі у нас ще ось така є. І ще. Чи може мам посіємо, знаєш, яку ми? Оцю, що ми купили, оцю. Кольорабі. Давай посіємо. Щоб вона була там посередині. Так, значить, зараз посіємо кольорабі ось така у нас є, і кольорабі ось така у нас є. Значить, будемо сіяти ось її по одному рядочку. Так, білу посіяла. Тепер синю будемо зараз сіяти. Записуємо. Так, де це в нас вона?
Один рядочок, оце його.
Оцей, оцей.
Угу.
Головне не перепутати рядки.
Я її тут трошечки-трошечки. Все. Посіяли.
Угу.
Все, хай буде.
Готово.
Так, слідуюча у нас буде ось така кольорабі. А, кольорабі сіяли броколі. Далі будемо сіяти ось броколі. Вітамінний.
Скільки ти будеш її радочків?
Не знаю, теж скільки там. Рядків п'ять-шість треба, щоб...
Оце все.
Ні, ну то все багато, напевно, буде її.
Три радочки є.
Три. Ну, ще три. Ще три хоч.
І ще що тебе останеться?
Ну, можна цвітної там ще рядочка два протягнути, якщо буде.
Де ти його стільки вмістиш? Нам ще треба.
Ну що, тепер сіємо ось таку синю. Називається калібос. Минулому році сіяла і дуже гарно вона нас повиростала. Навіть у нас на схилі вона дуже гарна була. Значить, ідемо сіяти.
Ще десь тут осталося.
Ще дві штучки, так? Да? Ось скільки є і трошки-трошки, по скільки там по нуль цілих п'ять десятих грама, напевно, його мало.
Да.
Ось чуть-чуть. Ну, для нас вистачить, скільки нам треба.
Хватить.
Там десяток, другий посадить капустин, то для нас, в принципі, хватить.
Не один сорт будеш садити.
Да, сортів багато і, як мамка каже, не один сорт будемо садити. Значить, будемо різні сорти.
Так якраз, щоб є її на одненьку.
Буде дуже ріденька і гарненька.
Вона не ріденька буде, вона буде якраз нормально.
Зараз розподілю по всьому рядку.
Останеться, то останеться. Останеться, то там на початку сіємо. Ще в радочок. Я вже не люблю її. І зараз почну якось радочка сіємо.
Ну, все.
Пару радочків інший сорт.
Так, зараз досію ще в слідуючий рядочок, бо на один буде трошки густувато її.
На два багато.
А на два мало. Ну, зараз досіємо якоюсь іншою.
Синя це ж отрізняється.
Да, синя вона є синя, відрізняється від інших капустин, так що все буде гарно видно. Деякий сорт. Так, дуже класно, якщо розділяти цією капустою.
Ну, в принципі, на два рядочки якраз хватило.
Да?
Да. На два рядочки. І не дуже так ріденько, нормально вийшло, що так її мало тут було. І буде гарненько. Все, ось два рядочки, у мене її вийшло, один і другий. Все. Зараз досіємо, тут ще в мене осталося буквально сорок сантиметрів.
Що тебе осталося?
Так. Що там у нас іще досадимо? Так, після синьої, зараз іще, напевно, я чуть-чуть у мене насіння лишилося, тому я досію середню капусту.
Два рядочки буде.
Ще два рядочки вийде. Так, ну що ж, досіяли ми свої екзоти капуст. Різні в мене тут, ви бачили, сорти. Все, парничка повністю накрила я. Приложили ось цеглинами. І ось так виглядають мої парнички. Всі гарно шнурочком і рядочком. І ось так у нас все виглядає. Ну що ж, а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди. Підтримуйте та підписуйтеся на мій канал. І всім пока-пока, до нових зустрічей.